Добрий ранок, шановні гості, дорога родина. Сьогодні у нас по незвичайному починається випуск. Не забувайте, що ви на каналі CHERRY TIR, я його автор, Дімон або просто Вишня. Сьогодні ми з моїм дружбаном Дімон. Всім привіт передає.
Привіт.
Ми сьогодні на рибалці. Починаємо не у фурі, а з рибалки. Ви представляєте, таке теж може бути на каналі CHERRY TIR. Я перший раз приїхав ловити на лосось. О. Ловимо лосось. Для цього що потрібно? Купити обов'язково ліцензію, а перед тим треба взяти в коріша вудку і взяти всякі снасті, щоб його ловити. Чесно кажучи, для мене це все новина. Це все перший раз. Ловимо. Артем,
Добрий вечір, добрий ранок.
ти як, нарибачився сьогодні?
Да, рибачився.
Як думаєш, буде гарний улов буде?
Ну да, у мене вон двоє дітей на обезпеченні. Воно перше, воно друге, там другий стоїть.
Коротше, дуже гарний тут вид. Вісконсин.
Що тобі треба, Вась?
Як Дмитро називається це?
Це Порт Вашингтон.
Коротше, ціла сім'я тут все в зборі.
Важкий грузик?
Іван, все, попадеш на YouTube канал, братан. Коротше, що в мене є? Є в мене вудка, я зараз буду ловити. Ловиться, дивіться, воно. На таку от лосось ловиться на його ж ікру. В таких от в торбочках ікра є.
Далеко не кидай, бо там камінчики не кидай.
От, зараз я сфокусуюся. І на це ловиться. Тут течія велика, тут із-за того закидаємо з грузиком і чекаємо, поки воно клюне. Якби ж не клювало, було б інтересніше.
Ну да, я вірю.
Де там закинеш, що тебе на тебе не закинув?
Та то будемо трохи їхати додому.
Куди ти?
Ближче.
Може, я поможу вам?
А уже залезу.
Це опасно.
Що? А де? А що?
Що там?
А тут нема обратного входу. Сносить, бачиш?
Да, це капець.
Якщо чесно, я вже побачив одну рибку на сьогодні. <laughs> І це вже добре. Коротше, не клює. Взагалі не клює. З самого ранку приїхали, ми в 6 ранку, вже 8, і нічого не клює. Фішка яка? Лосось з озера, це Great Lake, перепливає на нерест в річку. І ось це, дивіться, яка тут класна місцина, які будиночки. От. Ну просто як в казці, дуже гарно тут. І ми тут тільки що бачили лосося одного, який він десь заплив, наші вудки не трогав, і десь заплив сюди, ну і тут плавав такий гарний. Зараз покажу вам, якщо знайду його. Він десь тут ховався. Це чия вудка твоя?
Да. Твоя, твоя.
Моя? А, то Луї.
Ми зараз знаходимося на змаганні по рибалці. Це перший.
Наш оператор новий?
Рибалка.
Рибалка.
Єбалка. <laughs>
Деколи так буває.
Ну кажи, ребят. Хлопці, хто купує фляжку?
Це саме старший рибак.
Дубович, пару слів.
Я б залюбки купив би пляшку, якби вона щось клюнула.
Стояли.
Давайте так, хто зловить рибу, тот купує фляжку. Ти согласний?
Я і так куплю фляжку просто. Без рыбы.
Ні, ну то ясно.
Как там? Рыбалка без водки, деньги на ветер. Рыбалка — это самое лучшее занятие, которое придумала Вселенная для людей. Это так приятно вставать в 4 утра, чтобы садиться сонным в машину и ехать 2 часа для того, чтобы еще 5 часов постоять просто на пирсе и посмотреть в воду.
Амен.
Клас. Дубович, пару слів на ТСН.
Все добре. Все добре, надію маю.
Надію маємо. Зрозумів.
А я мам надію колись.
Вишня чері.
Я сьогодні без риби звідси не поїду. Чуєш, я заплатив 14 баксів за ліцензію.
А що, треба було ліцензію брати?
Да?
Да?
Ти ж не рибачиш.
Тут ще копчик, якщо проїхав, тебе побачив, ти пішов собі, так сказав: "Добрий вечір, сержант Петренко, пред'явіть ваші документи".
Ти нормально.
Якщо у тебе немає ліцензії, штраф скільки?
Файн 500.
500, да, 500 доларів.
500.
Ну, добре.
500 доларів без ліцензії рибалки.
Ребята, та на що ви мені давали удочку в руки, га?
Ну так мав би хтось за банкет сьогоднішній платить за вас, чи ні?
Ляшки, я вам зараз покажу справжнього рибака, в кого завжди клює.
Я не знаю. А де сигарети?
Зараз я вам покажу. Ванюха? В тебе по-любому клює, а ну показуй. Ой, показуй, що тут у тебе.
Грай собі.
Ха, чоловік вже зловив. Ваня, пару слів, як тобі рибалка?
Мені нравится. Нарешті я маю свою удочку.
Да?
Першу.
Ти любиш ловити рибу?
Да.
Це пацанчики так стоїш, оце вже годин 4-3. Так закидаєш. Оце стоїш, держиш цю вудку, поки воно клюне тут. Ще тут з нашого кутка чи ніхто не зловив. А там, з тої сторони, двоє мужичків зловили рибку, а вони вже пішли. Але я вам скажу, що трошечки не вистачає терпіння деколи, знаєте. О, Миколаївич щось дьорнув, але не то. Деколи не вистачає терпіння, стояти це, але можна подумати. Але ціна, коли ти зловиш ту рибку, то ой, будеш дуже щасливий. А поки отак. Видочок, рибачиш, вудку тримаєш. Пацани оце теж в шоці думають, куди ми приїхали, да? <laughs> Чо, нічого. Саме головне рибак, ми щось не зловимо чи ні? Слава.
Та це Володимир своїм настроєм.
Я?
Ну.
Ну, конечно, да, надо ж кого-то винить.
Все нормально.
Давайте уже все
Все зловимо. Хоч не ми, хоч то, хоч хтось.
Де попроси сачка?
Хоч хтось. Хоч хтось цей.
Володь.
Хоч хтось ловить.
Артем! Сачка попроси йди, блядь. Сачка.
Бачите, як вона водить? Цікаво. Оф!
Да.
А.
Да.
Шкода, зірвалась, каже. Ай-яй-яй.
Тільки прийшов, чувак, ви за 4 години повні її, блядь.
Тільки прийшов, да. Миколаївич, ну розсердися, давай, рибу треба зловити. Бігом, Миколаївич.
Ага, закінчив зараз.
Хоч хтось щось зловив.
Зараз викине, бо він не закінчив, викине.
Вау. Короче. Викинув рибешку. Що викинув? Того, що зловив за хвоста. Тут за чесну рибалку. Дивіться, які рибаки. Потужні рибаки. Дрихнуть. Івана грає на телефоні.
Коротше, що ми зловили? Ми зловили масу емоцій. Ми зловили купу вражень. Ми зловили тулю з маком риби. <laughs> Я думав, що новачкам повезе, чесно кажучи. Думаю, о, зараз лосось. Дімон ще розказав, знаєте, що тут от зараз йде лосось і мається бути. Ну, коротше, по його словам, ми мали витягувати, не встигати закидати. <laughs> Але отак от. Отака от. Гарна місцина, дуже гарна, якщо чесно. Подобається. От. Порт Вашингтон називається. Ловили ми, як ви бачили, на таку ікринку. На ікринку лосося самого, він так їсть. Бо тут течія нормальна. І ну, сказали, що так всі ловлять тут, коротше. Я вам скажу. А на блісну. На блісну теж можна ловити, але блісну треба тут де тихо, напевно. От. Але місцяк шикарний. Дивіться. Там щось будується, не знаю, прям як маяк якийсь. Ще мені подобаються тут сосенки такі от. Гарно. Там взагалі така от європейська архітектура. Там той костьол ще. Ну круто. Там якийсь костьол один. Тут другий костьол. Вісконсин. Вісконсин дуже гарний. Там от причал, там як бухта цих корабликів. Гавань. А то це Мічиган озеро, воно таке виглядає, як море, реально. Так, друзі, що сказати? Рибалка, на жаль, не вдалась. Ми дуже старались, дуже хотіли, але ну що поробиш? Не йде воно, як то кажуть. Я його, <clears throat> а воно не йде. Так що <laughs> відпочили трошки. Приїхали в шикарний комплекс Чикаго, теж біля води.
Зато знайшли кабанчика, закололи і буде шашличок.
Да, знайшли кабанчика одного, зразу Іван своїми руками моцними ребра витягнув з нього, коротше. <laughs> І ми зараз вже розпалюємо вогонь і будемо трішечки м'ясувати. Бо рибки немає, на жаль, але буде м'ясо у нас. Дивіться, який тут гарний комплекс, озерце, тихо, спокійно. Люди гуляють, люди живуть. А це наше м'яско. Реберця. А це курочка пролітала, ми зловили і все чітко буде. Так що якось так.
Pending transportation з нами.
Іван, до речі, вже в середу.
Нічого, нічого, нічого.
Нічого. Іван нічого. Іван нічого, але в середу його нічого теж тут же США не буде. <laughs> Підходить серія моїх випусків з Іваном, вже, на жаль, не побачите його в моїх випусках. Може, я десь буду в Чехії, чи де, чи в Англії, де ти там будеш?
Я не знаю, де я буду. Для чого ти це все на камеру говориш?
Ну.
Чоловіче, добре.
Ти запам'ятаєш, хоч де ти був, де ти є. Так що такі от справи. Іван собі прокладає новий шлях в нову країну. Йому весело, дивіться.
Я зараз зніму.
Так, друзі, у нас сьогодні буде веселий випуск, напевно.
Чуєш, а мені точно заплатять за інтерв'ю?
Ну, якщо підписники накидають тобі гроші, давайте скинемося Івану на квиток. Коротше,
Давайте краще на машину.
Іван скромний.
Давайте краще на машину.
Коротше, давайте так розкажемо людям. Ти закінчуєш своє перебування в США, в тебе закінчаться документи, так?
Да, я не продовжую далі.
Не продовжую. Та, в принципі, але хотів чи ні?
Ні.
Не хотів. Окей. Чого не хотів, розкажеш нам?
Ну просто не хочу. Ні.
Просто не хотів, пацан. Ну. Я розкажу за нього, просто в нього є кохана прекрасна половинка, яка чекає його вдома, яка чекає його в Європі, і він молодий Дон Жуан, їде додому.
Вище, я тебе уб'ю, я тобі.
Але скромний, дивіться, який пацан. Що мені подобається Івану? Файний, правильний пацан, ще не зіпсутий всякими цими США, всякими цими великими містами. І ну, так воно є, що ні? Скільки ти років вже, Іван, в США? Ти 2 роки чи ні? Розкажи нам. Та будь серйозно, собрався.
Вище, ну не знімай.
<laughs> Собрався, Іван. Все, все, <laughs> давай.
Все.
Раз, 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 раз.
Не, серйозно, що ти хочеш почути?
Представся, будь ласка, хто ви є, <laughs> чим ви займаєтесь?
Що ти хочеш почути? Вище, ми можемо. Мені це каже, я в тебе саме більше в тому в ефірі, розумієш, випуски.
Ха-ха, випуск. То будеш скоро там цей, будеш скоро Ютуб свій вести.
Я не можу поняти, а чого мені на карточку нічого мані не приходять, га?
О, нічого собі, блін, диви, як ти заговорив. Я тебе скромність, братан.
Грошенята де?
Я тобі скину там цих, як що там, чи крони тобі скину.
Крони.
Коротше,
Що ти хочеш чути? Кажи.
скажи, хто самий лучший водій Handy Transportation?
Звісно, що я.
Коротше, що тобі сподобалось в Америці, що не сподобалось? Можеш пару слів дати якихось? Що запам'яталось, можливо? Що тебе напрягало в Америці? Типу,
Ну, це країна можливостей. Це факт.
ну,
Типа, ти можеш собі що хочеш, то можеш зробити, розумієш? Тут ніхто нічого тобі не забороняє, немає ніякої, типа, скажімо так, дискримінації, типу, розумієш? Типу, що, наприклад, там якісь приїжджі або ще щось, типу, розумієш?
ти особисто від тебе, себе кажи, да, типу, я то може по-іншому думаю, але ти, типу, тобі так зайшло, да?
Ну, а для мене тут класно.
Ну, я побачив тут, що також, да, ми тут можемо собі більше дозволити, що ми заробляємо.
Мені подобається тут. Да.
Тобто не так, як нас вдома, що ми збирали на рік на якийсь телефон чи на скільки. Тут якось раз-раз і щось можеш зробити. Ти ж, до речі, був теж в Секвоя парку, ти був трошки теж покатався як туристом.
Да. Ні, ну я всяде. Я був скільки? 48 штатів об'їздив.
8 штатів? Ну нічого.
48, да.
48 штатів об'їхав?
Да.
Ти всі біг штати, які в США були на території материковій?
Да.
Да?
Да.
Нічого собі. Ну, це суто як водій, типу, не.
Я Аляска не був, на Алясці і Гаваї, да.
І Гаваї. А так усіх був.
Да.
Круто. Що тобі, який саме для тебе штат хороший в плані, може природи, чи може якісь спогадів, щось такого?
Та кожен штат по-своєму, типу, красивий.
Посу. Ну, це реально як окрема країна, кожен штат, типу, це факт.
Да. Мене прикалує то, що ти хочеш жару, поїхав собі у Флориду, хочеш щось маленько холодніше, поїхав собі, там, не знаю, в Саус Дакоту.
Ну да, до речі, варіант.
<laughs> Ближе, або це, як його, Мічиган.
Тоже хорошо. Ми сьогодні теж були в Вісконсині, поїхали на рибалку.
Прикольно.
США велика країна, да, це я з цим згоден. За чим будеш скучати? Чи за що полюбилось тут? Може, якась культура, їжа?
За еліту Handy Transportation буде зустрічати. <laughs> Вибачте, твоїх ефірів мені буде не хватати.
Брато.
<laughs>
<laughs> Коротше.
Будемо, чуєш, записувати через онлайн, типу, <laughs> розумієш?
А, це будемо стріми робити, коротше, якісь.
Да.
Да. Коротше, тобі. А, в принципі, ти в Європі на траках не працював, нічого такого не було.
Ні, мене зберіг Бог від того.
Але тобі трак комфортний був? Да, зберіг Бог і то. Ну тобі дальнобой не зайшов, чи зайшов взагалі?
Вообще ні.
Ні? Типа, в плані фізично тяжко, чи від сім'ї, чи що? Які мінуси для тебе? Плюси це, понятно.
Мінуси?
Да, мінуси, плюси, скажи, дальнобою в тебе.
Ну ти ж сім'ю не бачиш, то не можна, типа.
Мінус, да, з мінусів так.
Це один мінус.
Не бачиш сім'ю, ну, мінус один, да?
Його, да.
Що ще?
Ну, типа, чоловік має приходити старатися вечором до жінки. Руку на сіську ставити, типу, розумієш, і заспати так.
Правильно. І на жопку так ще положити, і все файно.
<laughs> Да.
Я згоден, я згоден.
Я надіюся, це не вийде
Це вийде. <laughs> Що, чекай, ну мінус, да? Ще який мінус тебе? Давай ще по мінусах. Три мінуси які ще.
по мінусах.
Да. Три мінуси.
Затори.
Затори.
Це просто тут Америка, вся Америка, вона ворк-зона.
Ну, давай скажемо по East у, я б сказав, бо по East у нормально. По East Coast, типу, тут це узбережжя, тут дуже, ну, тут дуже шалений трафік.
Тут нормально, тут завжди ремонтні дороги.
Ну, Чикаго, там ці.
Да, трафік капець.
Ще одна мінус, третій мінус, що ще?
І ще до хера їздити треба.
Хрей, згоден. Давай, плюси тепер.
Плюси? <laughs> Зарплата.
Зарплату, я, ну, це єдине, що тут, чесно кажучи, що.
І на плюсах закінчили.
Зарплата, зарплата, зарплата.
<laughs> Да.
Да, так що.
І все.
Що хочеш сказати підписникам своїм? Тебе теж, може, якісь фанати вже є в мене на каналі.
Так, кстати, вот
Ну, мамі привіт передавай. Пані як звати?
мамуля. Маму як? Оля.
Я забув. Пані Ольга.
Оля Павлівна. Оля Павлівна і Іван Андрійович.
Іван Андрійович, файно, сина виростили, скромного, мужнього, працьовитого.
<laughs>
Так що вам дякую. Ми, до речі, з вами познайомилися суто випадково. 2 роки ми вже дружимо і, надіюсь, далі будемо продовжувати, якщо ніхто не буде морозитися, так.
Да. Якщо ти ефіри не будеш робити, я з тобою дружити не буду.
Да.
<laughs>
Так що я поважаю вибір Івана, типу, це нормально, він піде в іншу країну, він не знає, ще куди саме, але, ну, ти, напевно, все-таки Чехія чи Англія, да, я так розумію.
Ну да.
Але я думаю, що
Я надіюся, цей випуск вийде не швидко, да?
цей випуск вийде одразу, типу, там, <laughs> Іван, auf Wiedersehen, да?
Чао, чао, какао. Ну
Ні, ну круто. Якщо є можливість, типу, по-любому треба приїхати, попробувати. Типа, людина так не зрозуміє, типа, яка не працювала на траках, типа, розумієш, вона не зрозуміє, що таке їзда на траках, типа.
так. Чи твоє, чи не твоє, правда?
По-любому потрібно приїхати, попробувати, типа, а потім вже самому вирішити, чи залишатися тут, чи уїжджати. У мене, наприклад, є знайомі, які взагалі не хочуть звідси виїжджати.
Ну.
Максимально хочуть.
Але сім'я в них тут чи ні, чи вони одинокі?
Вони сказали, що ні, вже тут познайомилися, знайшли там собі свої половинки.
Ага.
Даже согласні бути тут нелегалом, типу, розумієш?
Вау. Так їм зайшло, коротше.
Да.
Ну, це бачиш, це мені здається, дивлячись, яке в них підґрунтя було, чи вони жили просто в селі, скажімо так, ніде не виїжджали з України, чи вони десь жили в Європі працювали.
Ні, вони в Європі працювали. Стройка.
Ну.
Стандартно.
А тут працюють на заводах чи десь теж, чи тракістами?
Да.
Хто як, да?
Хто на траках, хто на цьому, типа, на заводах, хто теж, типа, хендіменом.
Ну, здорово себе знайшли, бачу. Кожному по-різному, да. Америка не для всіх. Америка, знаєте, це мені здається, що Америка саме більш, скажімо так, розмаркетована країна, це Америка, типа, це американська мрія. То тут приїжджаєш, тут треба херачити, типа, на цю американську мрію. Типу, да, вона є, якщо ти працюєш, ти тяжко вкалуєш тут, ти щось багато отримуєш, але ти тільки починаєш, перестаєш працювати, бабки твої просто улітають так.
Ну да, ти заробляєш, ну і витрати тут теж космічні.
Так що да, так що весело. Так що весело. Так що Іван, чи може щось скаже пару слів потім, ми його не будемо затримувати зараз. Треба нам жарити м'яско. Ще я тебе вже не побачу, напевно, да? Завтра вже їду.
Да, все.
Да.
Ти ми вже третій раз прощаємося з тобою.
My friend. Третій раз?
Який раз? <laughs> Який раз, пам'ятаєш, коли я тобі цибулю давав?
Ну так добре! Вау, оце то смакота, це то реберця. Вау. Слухай, Іван. Ти що, ти точно хочеш кудись їхати, Іван? Ти точно?
Звичайно.
Що, серйозно хочеш?
Да.
Тут пацики, диви, тут робота, блін, гроші, блін, реберця смачні, ну. Що тебе там тримає в тій Європі? Ну для чого ти їдеш взагалі?
Зайча, я скоро буду. Я тут не залишаюсь.
А, так от що ти їдеш, ти, блін. Засранець. Пацанів кидаєш, да?
Да-да-да.
Шурши туфльой, ком'юніті.
Всіх кидаю.
Всіх кидаєш.
Всіх кидаю. Їду до своєї любимої, да.
Їдеш. А, але дивіться, дивіться, які смачні реберці. Турбіна, що то за цей, за що за соус?
Зверху просто маш, там мед,
Є діло.
Мед?
кетчуп, мед, барбекю, трошки чесника, солі, соус,
Це homemade?
О.
короче, смачно.
Ні, не цей, не кидай, ще рано, ще рано. А ти брав якусь цю картоночку чи ні?
Кого?
Картоночку.
Що там, що там?
Де тут?
Все, пацики, ми проводжаємо цього богатиря. Богатир. Міцного здоров'я, будь крепкий. Не забувай, еліту Хенні Transportation.
Бусічка, я вже їду до тебе.
А.
Вот так вот.
Привіт, малі, передай нам, блядь.
Пацанам! Пацанам!
Потеряли пацана, все, блядь.
Потеряли пацанам, все.
Закаблучили його, все.
Закаблучили, все, все, Іван, давай. Будь крепкий, тримайся.
Давай.
Все, радий бачити.
Радий знайомству.
Все, пацанчики, до вас побачу ще.
Побачимось.
Старички, давай.